Вітаю вас на каналі Живосвіт. Різноманітність рослин у природі. Розгляньте гілочки дерев, клена та ялини, гілочки кущів бузку і ялівцю. Порівняйте їхні листочки за розмірами. У клена і бузку листки широкі, а в ялини та ялівцю вузькі, схожі на голки. Це хвоїнки. Хвоя – це змінені листочки. Дерева і кущі широкими листками називають листяними. Дерева і кущі з листками хвоєю називають хвойними. Усі рослини поділяють на водорості, мохи, хвощі, папороті, хвойні та квіткові рослини. Водорості – це рослини, що живуть у воді. Водорості не мають справжніх органів – кореня, стебла, листків, квіток, плодів з насінням. Одні водорості вільно плавають, інші прикріплюються до дна. Водорості різняться за кольором. Зелені водорості живуть біля поверхні води, куди проникає сонячне світло. Вони поглинають з води вуглекислий газ, а виділяють кисень. Ним дихають тварини, що живуть у воді. Глибоко в морях ростуть бурі червоні водорості. Мохи. У вологих лісах і на болотах ростуть цікаві рослини – мохи. У них є стебло і листки, але немає кореня. Мохи не мають квіток, тому не утворюють плодів з насінням. Найпоширеніші в Україні мохи – сфагнум і зозулин льон. Хвощі і папороті з'явилися на нашій планеті дуже давно. Мільйони років тому вони були велетенськими деревами й утворювали на землі дрімучі ліси. Хвойні рослини. Ви добре знаєте хвойні дерева – сосну і ялину, хвойний кущ ялівець. До хвойних рослин належать смерека, модрина, тис. Вони ростуть в Україні. Трав'янистих хвойних рослин у природі не існує.
Хвойні рослини мають усі органи, крім квіток і плодів. Насіння утворюється в шишках. Квіткові рослини. Квіткових рослин на землі найбільше. Серед них є дерева, кущі, трав'янисті рослини. Вони мають усі органи – корінь, стебло, листки, квітки, плоди з насінням. Квіткові рослини виростають з насіння. Насіння дозріває в плоді, що утворюється з квітки. Рослинний світ надзвичайно різноманітний. Від крихітних водоростей до гігантських дерев. Кожна група рослин має свої особливості будови, способу життя та місця зростання. Рослини забезпечують нас киснем, їжею і захистом, тому їх потрібно берегти і дбати про їхнє середовище, щоб зберегти красу та здоров'я нашої планети. Дякуємо вам за перегляд і до наступних цікавих відео!